Вітаю всіх! Мене звати Iren@ Taro, і я запрошую вас на вивчення системи Таро. Вивчення системи Таро – це не просто захоплююча пригода, а й потужний інструмент для розширення вашого сприйняття та мудрості. Які навички ви зможете знайти, пройшовши курс Таро? Глибоке самопізнання. Таро допоможе вам розгадати таємниці свого внутрішнього світу, забезпечуючи розуміння себе та своїх цілей. Пророцтво майбутнього. Ви навчитеся використовувати карти для прогнозування подій, приймаючи більш інформативні рішення у своєму житті. Підключення до інтуїції. Курс розвиває вашу здатність слухати свою інтуїцію та сприймати тонкі нюанси навколишнього світу. Допомога іншим. Ви зможете стати гідом для інших, використовуючи таро для надання підтримки та надаючи цінні поради. Отримати гідний дохід. Тарологія з кожним днем стає дуже затребуваною професією. Ви можете стати профі в даному направленні та навчати інших, створювати свій блог, створювати свої авторські розклади та навіть створити свою авторську колоду карт Таро. Не пропустіть свій шанс збагатити своє життя та життя інших новими знаннями. Приєднуйтесь до мого курсу та відкривайте двері у світ магії та розуміння. Разом ми мандруємо у світ Таро.